Вітаю всіх на каналі Сімейні Традиції. Церковне свято двадцять дев'ятого квітня. Пам'ять дев'яти святителів: Антипатра, Артема, Магна, Руфа, Фамсія, Феогніда, Феодота, Феохтиста і Филимона. Православні в цей день згадують про дев'ять мучеників кизичких і вірять, що їх мощі позбавляють від хвороб. У народі цей час вважається одним з найбільш підходящих для лікування. Наші предки говорили, що сьогодні можна позбутись від дев'яти напастей. Щоб не ламало, не томило, не палило, не морозило, не трясло, не в'язало, не сліпило, з ніг не валило і в сиру землю не зводило. Вважається, що цілителі допомагають людям, які страждають на психічні розлади та епілепсію. Що не можна робити? У жодному разі не можна просівати борошно і перебирати крупу. В іншому разі зір почне стрімко псуватися аж до повної сліпоти. У це вірили наші прабабусі. Не слід купатися у відкритих водоймах. За повір'ями, в цей день водяний шукає собі співрозмовника і потягне на дно всякого, хто наважиться зануритись у воду. А ось купатися в чистому озері чи річці дуже навіть. Весь рік жодна хвороба не пристане. За старовинними повір'ями заборонено заздрити. Святі відчують, що людина таїть за душею камінь і покарають його хворобами та неприємностями. До речі, навіть біла заздрість на день дев'яти цілителів загрожує сумними наслідками. Не треба ділитися з навколишніми планами на майбутнє. Через непередбачені перешкоди вони так і не зможуть втілитись у життя. Однак для планування майбутнього цей день ідеальний, все задумане дуже скоро здійсниться. Вважається, що цей день погано підходить для прибирання важкодоступних місць. Можна втратити рівновагу в буквальному і переносному сенсі. Якщо ж прибрати пил з високих шаф, то сварки з начальством або просто впливовою людиною не уникнути. Заборонено заздрити комусь і пліткувати. Навіть схвальні розмови можуть обернутися плачевними наслідками для того, хто не послухається цієї поради предків. Що можна робити? Традиції. Вважається, що сьогодні цілющими властивостями володіє вітер. Сьогодні обов'язково варто вийти на вулицю і підставити обличчя теплому вітру, а також провітрити кімнату вдень. За народною традицією, сьогодні збирали лікувальні трави, і не лише знахарі, а й прості люди. Зі зібраних у цей день рослин готували різні відвари та настойки, які виліковують від сімдесяти семи хвороб. Згідно з легендою, саме стільки недуг чатує людину за все життя. Перед тим, як готувати цілющі зілля, трави тричі збризкували святою водою та читали сорок разів «Отче наш». Кожній травині дякували за її силу і просили поділитися нею, щоб допомогла від усіх хвороб.
У день дев'яти цілителів не сварилися та прощали старі образи, інакше негатив, що переповнює душу, може негативно позначитись на приготованих настоянках та настоях. Якщо ж конфлікт все-таки відбувається, вставали у ікони Божої Матері і просили у неї спокою та умиротворення. Народні прикмети про погоду. Наші предки казали, якщо мурахи заметушилися і почали переселення, значить незабаром має піти злива. Також прапрадіди помічали, якщо з'явилось багато хрущів посереду посуха. Існувала в народі і така погода. Якщо перед дощем з'явиться блискавка, опади будуть затяжними. До зустрічі в нових відео!